У Вінниці семеро власників бізнесу, які зазнали збитків внаслідок ракетного удару Росії, отримують по 60 тисяч гривень компенсації на відновлення справи. Вчора між ними та фондом "Подільська громада" було укладено угоду про надання фіксованої допомоги. Угоду з фондом "Подільська громада" уклав і ювелір Максим Широков. Суспільне чоловіка знімало 19 липня через тиждень після обстрілу. Тоді Максим показав нашій знімальній групі вщент зруйнований офіс, який винаймав у будинку побуту. Займався ремонтом та виготовленням ювелірних виробів. На момент прильоту ракет чоловік був всередині.
Тут стояв мій робочий стіл колись. Все зруйновано. Знайшов ось електроприбор такий для чистки виробів. Ось в такому він стані.
Розповідає, ювелірною справою займався разом із батьком. Зараз той боронить Україну. Максим же потроху відновлює бізнес. Уже орендував приміщення, закуповує обладнання.
Дещо чекаю, бо довго чи виготовляється воно, чи їде довго, я не знаю. То потрошки відновлюємось.
Суспільному розповідає, на що планує витратити ці 60 тисяч гривень.
У мене там список на, ну, десь на обладнання 10 одиниць різного. Навіть фрезу я туди вніс. Вона там коштує 2,5 десь тисячі, отака от маленька.
Гроші, які отримують вінничани грантові, їх вдалося залучити у рамках проєкту "Працюємо далі". Про це Суспільному розповіла очільниця фонду Олена Данілова.
Це проект "Працюємо далі" за грантової підтримки ІСАР Єднання фонду Чарльза Стюарта Мота. Після 14 липня ми звернулися до грантодавців, щоб вони змогли підтримати якось бізнес, який постраждав. Вони відгукнулися, сказали: пишіть заявку, ми її розглянемо. І ми отримали таку позитивну відповідь.
Прийом заявок на участь у проєкті тривав з 4 по 20 серпня. Підприємці заповнювали анкету, в якій надали детальний план відновлення бізнесу і прописали, на що спрямують ці гроші. Переможців обрала спеціально створена комісія.
Ми усіх просили розписати в рамках цих 60 тисяч, що на них можна придбати, щоб люди вже взяли рахунки, подивилися, що їм потрібно для того, аби відновити свою діяльність. Точно так само описували і про мотивацію, чи будуть вони і далі працювати.
Серед переможців конкурсу підприємиця Ганна Герасіма. На першому поверсі будинку офіцерів у жінки був взуттєвий магазин. У результаті ворожого обстрілу його повністю зруйновано.
І все було залито водою. Тобто, 30% товару точно було зруйновано і не підлягає реставрації. Також деякий товар було вкрадено, не без цього, бо не було можливості закрити магазин, вікна вибило, двері вибило.
Гроші, які отримає, каже, хоч і не перекриють усіх витрат, але і зайвими не будуть.
60 тисяч, які пропонуються, звичайно, цього не вистачить, але це вже якось хоча б полегшить становище. Це ми ці кошти використовуємо для меблів.
Ну, частину якусь, певно, не всю, але <laughs> більшу частину. Для вітрини, для схову взуття.
Підприємці, які отримали грантову підтримку від Подільської громади за умовою договору восени 2023 року, мають перерахувати на рахунок фонду 5 тисяч гривень пожертви. За словами Олени Данілової, ці кошти будуть витрачені на стипендії для молоді. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.